Ласкаво просимо до вікторини квіз юа. Чи зможете ви впізнати всіх героїв мультфільмів? У цій вікторині на розпізнавання персонажів є чотири рівні складності: легкий, середній, важкий та неможливий. За кожну правильну відповідь ви отримуєте один бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Легкий рівень. Це повинно бути для вас зовсім нескладною задачею. Це губка Боб. Це Гнів. Це Аріель. Шрек. Наступний персонаж. Це Чейз. Свинка Пеппа. Це Олаф. Є ідеї, хто це? Це Немо. Це Печаль. Це По. Наступний персонаж. Це Моана. Це Анна. Середній рівень досягнуто. Настав час вдосконалити свої вміння. Багз Банні. Наступний рівень. Бастер Мун. Це Аладдін. Це Гуфі. Є ідеї, хто це? Це Ельза. Еластігер. Маршал. Наступний рівень. Це Радість. Райдер. Так, це Райлі.
Рапунцель. Том і Джері. Є ідеї, хто це? Сімба. Важкий рівень. Тепер час вивести свої навички на максимум. Чіп і Дейл. Це Астерікс. Давайте подивимося, чи справишся ти з таким рівнем складності. Це Бель. Вінні-Пух. Венелопа фон Швіц. Наступний персонаж. Це Джуді Гопс. Дональд Дак. Хріниця Сіна. Це Ліло. Це Мауї. Мікі Маус. Наступний рівень. Це Розі. Це Флінстон. Це Тигриця. Це неможливий рівень. Лише обрані здатні пройти цей шлях до кінця. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Пітер Пен. Це Ральф. Рожева пантера. Це Шифу. Наступний персонаж. Це Беззубик. Це Джек Джек. Це Дюк. Кіт у чоботях. Є ідеї, хто це? Це Макс.
Містер Ікс, це Уквей. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.